Добрий день. Зараз вашому вниманию пропоную розглянути флешечку Kingston на 256 ГБ, яку ми взяли на нашому улюбленому сайті Allo. По цьому коду можна знайти. Те саме ми бачимо і на упаковочці. Так, що собою представляє флешечка? Флешечка microSD з адаптером под SD на 256 ГБ. Бралася вона спеціально для цього ноутбуку, так як потрібно розширити внутрішнє хранилище ноутбука. Це стрімінговий варіант HP, в нього всього-навсього 64 ГБ, і поэтому через карт Reader SD ми плануємо розширити хранилище до 256 ГБ. Флешка скоростна, 10 клас. Єдинственний мінус цієї флешечки, вона не совмістима з камерами GoPro. Майте це на увазі. З остальними производителями вообще без проблем. Сейчас ми її тепер розпакуємо, поставимо і подивимося. Так, розпакували. Зараз будемо об'єднувати переходничок. Так. Так, щось. Флешку определило. Зараз заходимо в пристрої. Так. Ось вона, 232 ГБ. Працює класно. Гарних вам покупок. На сайті Allo. Всього доброго.